Троє людей поранені, зруйновані квартири, пошкоджені будинки та частково знищений палац спорту. Такі наслідки атаки, яку ворог здійснив сьогодні по Одесі. Докладніше про те, як місто оговтується після підступного обстрілу, репортаж нашого власного кореспондента Андрія Анастасова.
Ворог атакував Одесу удосвіта. Це був масований обстріл ударними безпілотниками. У Приморському районі міста шахед поцілив у дев'ятиповерхівку. На місці влучання величезний пролом. Усередині суцільні руйнування. Алла винаймає квартиру, каже, разом із сином уціліли дивом.
Почалась тривога, я прокинулася від вибухів, розбудила дитину, яка була в тій кімнаті, він там спить. І ми спустились в підвал. Ну, ми рідко туди спускаємося, ну цей раз спустились. І через хвилин 15 десь це був вибух.
Навколо вибухова хвиля пошкодила будинки. Попередньо понівечені кілька десятків осель та вибито понад 200 вікон. Троє потерпілих, усі лікуються амбулаторно.
Були госпіталізовані тільки дві людини, легкі пошкодження. Медичні працівники обстежили і надали необхідну допомогу. Люди вже знаходяться по домівках. Головне завдання на сьогодні – це закрити людям максимально вікна, дверні проєми, оформити документи на матеріальну допомогу по лінії міської ради. Ну і далі вже з понеділка ми підемо по програмі «Є відновлення».
Неподалік у цьому самому районі один з ворожих БПЛА влетів у палац спорту. Понівечені трибуни та спортивна арена. Пошкоджено сусідній ботанічний сад Національного університету. Тут розбиті теплиці та знищені рослини. Поруч шахед поцілив у дах 30-поверхового будинку. Спалахнула пожежа, люди не постраждали.
Ну, ночью бабах и все.
Ну, вночі бабах і все. Ось у будці з охоронцями сиділи, я вистрибнув. Тут все горить, але у нас гарна протипожежна система, тому вона одразу почала гасити полум'я.
У нас хорошая система противопожарная, поэтому она начала гасить ее сразу. И когда приехали пожарники, уже практически пожар локализован.
І коли приїхали пожежники, практично вогонь був локалізований.
Своєчасно люди евакуювалися, молодці, всі цілі. Квартира майже повністю розрушена, але будинок не постраждав в цілому.
За даними обласної прокуратури, також цього ранку росіяни атакували безпілотниками населені пункти поблизу Одеси. Там пошкоджені п'ятиповерхівка, складські приміщення із зерном та 7 автомобілів. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, подробиці, телеканал «Інтермарафон», Єдині новини.